Всім привіт! Так, сьогодні я буду дивитись тему захоплення, тобто ваше хобі. Тут я буду використовувати декілька карт з оракула, я їх відібрала намірено, але я вам скажу так. Я буду працювати лише з цією кількістю карт із цього оракула і буду використовувати лише картинку. Чому так? Тому що це загальний розклад, і я хочу дивитись ціленаправлено саме на хобі. Тому я зараз буду на таких максимально метафоричних колодах працювати, тому що, ну, дійсно, здебільшості так, я можу виражатись абстрактно, але, ну, мене може зрозуміти та людина, яка зациклена на цьому питанні, шукає відповіді. Всім, кому необхідно, хто хоче розібратись в цьому питанні з захопленням, то круто. Поїхали. Так, значить, <clears throat> хто ви? О, ви людина творча, ви людина вільних поглядів, просторів, вам подобається щось таке естетичне, щось просте. Ви <clears throat> в цілому така людина, знаєте, зібрана здебільшості, збалансована, розуміюча. Досить творча людина. Ви знаєте, у вас такі широкі погляди, але без кінцевої цілі. Ви можете навіть багато думати в своїй голові, але досить абстрактно. Вам, вам не вистачає кінцевого бачення, що ви бачите попереду. Так, а зараз ви на тому етапі, коли ви розбираєтесь, в принципі, зі своїми мисл... думками, думками. Ну, в принципі, зі своїм мисленням я хотіла сказати, тому що тут е, лицар мечів, тут він над зимнім якимось пропливає на пірі, да? Пролітає, вибачте. А тут а, двійка мечів, да? Тут кукуха підсилила жильців.
Тому ви якось розбираєтесь взагалі зі своїми думками. Я так розумію, то що тут двійка мечів, ви розбираєтесь, в принципі, наскільки адекватні ваші думки, наскільки ваші думки правдиві і мають право на життя. Добре, що з хобі? Ну, етап формування вашого хобі. От ви якраз, можливо, на тому етапі, коли ви розбираєтесь з вашим хобі. Добре. Добре, давайте так. Ваше хобі. Куди нам копати? Ну, тут у багатьох питання хазяйства. Як вам пояснити? А, або зараз тут люди на тому етапі, кому дуже цікаво обзавестися або своїм житлом, або ну, мати людину поруч, з якою можна розділити своє життя. Або той етап, коли ви переїхали і ви зараз налагоджуєте ваше житло. Так, і а хобі? Куди? Ага, значить, багатьом із вас необхідно звернути увагу на ті заняття, які приносять покращення в будинок. Це, це що? Це або <clears throat> якісь плоди, скажімо так, або квітами займатись, або ландшафтний дизайн. Потім якісь, наприклад, я не знаю, там торти, або якісь такі різні фігурки для цього. Щось випали багато слів. Коротше, фігурки для дому, для того, аби декорації. Чи як? Ну, якось зараз можу висловитись так. Декорації.
У вас дуже багато фантазій, у вас дуже багато думок, у вас, <coughs> вибачте, будь ласка, дуже багато, знаєте, якихось фантазій. Ви якось не можете оприділитись, в принципі, а чим би ви хотіли займатись, бо ви людина така досить різногранна, різноманітна, ви можете бути, ну, з усіх сторін, з усіх кутів і боків, така цікава і начитана можете бути людина, і, в принципі, стабільна, і в матерії ви людина стабільна, і в своїх поглядах ви людина така, знаєте, принципова. Незважаючи ні на що, у вас багато змін зараз в житті, тут тринадцятий аркан, але ви м, повинні дещо пом'якшувати свої м, такі грані, знаєте, колючі. Як вам пояснити колючі грані? Ті, які вас закривають. Тобто вам бажано відкрити самих для себе, найосновніше. <clears throat> У когось може бути проблема тут королева пентаклів, чоловік чи жінка мене слухають, а тут а, сім мечів. У когось може бути проблема із самопроявом себе, тому що тут наступна карта четвірка жезлів. Ви якось самі для себе, тут навіть смерть, да? Тут е, все прекрасне, квіти і тому подібне, все всередині. Ви якби демонструєте, що ви, ну, досить така прекрасна людина, і на вас дійсно багатьом приємно подивитись, але ви завжди якось в русі, ви ні до кого не прив'язуєтесь, ви завжди даєте натяк, що оп, стоп, тут вирішую я, хто зі мною йде далі по життю, да? <clears throat> І тому подібне. Так, із хобі, заждіть, із хобі, і король пентаклів. Тут два королі пентаклів, але один вийшов в жіночій інтерпретації, другий в чоловічій. Добре, ця, значить, інформація стосується всіх. Да. Тут рекомендують упорядочити ваші фантазії. Яким чином упорядочити? А розібратись, що для вас вже не актуально, і які фантазії тягнуть вас назад. Я не знаю, що це за фантазії. Ну, може, ви там в дитинстві хотіли, не знаю, бути модельєром.
Виросли ви не модельєр і якби ніби хотіли, да, ніби вас і мода цікавить, і все, ви з дитинства цікавились. Але зараз не можете розплющити очі і сказати, та ні, це вже для мене не актуально. Це могли бути там дитячі фантазії і тому подібне. Так, значить, куди копати? Ви дуже осуду боїтесь. Ви дуже боїтесь осуду. Ви боїтесь, що люди вас не приймуть, не сприймуть. А, самотність якась. Да, ви обираєте самі себе постійно, або тих людей, які вже вам знайомі. Ну, коло вашого спілкування досить вузьке, незважаючи на широкі... Можливо, ви знаходитесь і в широкому колі, да? Ви, можливо, завжди на людях або завжди спілкуєтесь, але <clears throat> якось в такий або більш частий контакт, або в категорію близьких ви впускаєте одиниць. І то завжди стараєтесь тримати їх на відстані. От ви, ви якось не можете, блін, самі для себе зрозуміти, як це так, що ви себе не можете зрозуміти. Парадокс. <clears throat> Ну, дивіться. <clears throat> Вибачте. Дивіться, ви якось багато чого розумієте, ви і начитані, ви і, в принципі, багато в яких питаннях розбираєтесь, ви з логікою дружите, і у вас багато талантів, ви, в принципі, себе досить непогано знаєте і розумієте. Ви вмієте собі надати і першу допомогу, і останню, і, і підтримати. Просто ви не завжди, якби, ну, задоволені саме цим фактом. Ви завжди для себе були і є, і будете опорою. Просто зараз ви до цього можете відноситись з позиції самотності. Я, блін, бідний або бідна, нещасна, я самотня. То вам цей момент необхідно переглянути, що якщо у вас і присутній якийсь страх самотності, то це тому, що це не є страх, це є ваша свобода. А ви звикли, якби, що з вами поруч хтось є, і в якийсь момент, опинившись сам на сам, або постійно опин... ну, ви опиняєтесь сам на сам, і ви якось дивитесь на це з позиції втоми. Я втомився бути один, чи я втомилась бути одна.
Да, вам ось цей момент необхідно збалансувати і зрозуміти, що ви саме одна чи один, тому що вам необхідно примиритись із собою і зрозуміти, а чим би ви хотіли займатись, в першу чергу для себе, да? А потім ви вже якби будете дивитись, чи варто воно уваги, чи ні. Так. Ну, комусь дуже подобаються квіти. Хтось дійсно, можливо, хотів би займатися саме або ландшафтним дизайном, або квітами, або декораціями. Ось я, якось у вас є така жилка, така, знаєте, яка... Ну, ви якось бачите заздалегідь, ви якось відшуковуєте для виконання чогось, да, там, творчого, ви якось відшуковуєте заздалегідь, кому це необхідно. І ви зараз творите на живця. Як це так зрозуміти? Чи у вас така робота? Чи ви якось навпаки шукаєте і хочете, і продумуєте, як би далі, ну, на своєму хобі отримувати прибуток? Ви відчуваєте той момент, да, ви відчуваєте той момент, що насправді те, що ви собі надумали, його необхідно буде руйнувати. Це у вас етап дорослішання. У вас зараз буде змінюватись взагалі погляд на творчість. Добре, давайте тепер візьмемо цей оракул. Що ви думали з приводу творчості раніше і хобі? Ну, якось раніше для вас це було, знаєте, ніби щось і зрозуміле, ви розуміли, що це те, що вам подобається, те, до чого у вас є талант, але ви якось не зовсім розуміли свій талант. Ви для себе самих ви не завжди розуміли, а в чому ви можете самовиразитись. Десь на підсвідомості у вас таке сиділо, що ви і там, і там молодці, і там, і там мастаки, але в чому саме в творчому ви хотіли би виразитись, ви не знаєте, тому що тут жінка тримає місяць. <clears throat> Зараз я ні до нумерації не звертаюсь, ні до назви карт, ні до чого. Я дивлюсь зараз просто на картинку, на зображення. Все, це метафора. Все, що тут відбувається на цьому столі, це є метафора.
І якось, знаєте, ви хочете, ви хочете переглянути цей момент. От ви реально хочете розібрати, що для вас таке є хобі, що таке для вас захоплення. Ви хочете реально щось робити своїми руками і побачити крутий результат. Ви розумієте, що на перших етапах у вас може щось не відбуватись, там прям такого вау красивого, але ви хочете робити те, що ви любите. Добре, як зараз на хобі ви хочете дивитись? Ви зараз а, хочете, да, от реально, ви хочете прям розібратись, тому що тут а, жінка, драбина кудись, там, де вода, десь щось нове, да, віконце. Ви якось вже на тому етапі, коли ви готові вже розібратись з тим моментом, що для вас є хобі і куди би ви хотіли вкладатись. Що би вам, вам, що вам подобається? Вам подобається якась загадковість, вам подобається якась містичність, вам подобається доносити в, свой, в своїй творчості якийсь сенс, до чогось достукатись, допомогти людям підвищитись або подарувати людям якісь такі, знаєте, емоції, надихнути. Вам подобається надихати людей. Вам подобається розширяти кордони людей. Ви хочете займатися таким, щоб вам було цікаво. Ви дуже якось хочете е, якось проявлятись так і займатися саме тією творчістю, яка прям, ну, знаєте, яка доступна одиницям. Зараз одну хвилину. Ви знаєте, вам на, на сьогодні вам здається, що ви, ну, ну, не, за, не досить, скажімо, скажімо так, ем, талановиті, аби вже на сьогодні проявлятись. Ось ви намірені чомусь новому навчитись. Добре, давайте так. Ви намірені чомусь новому навчитись, в чомусь новому себе спробувати. Давайте подивимось, в чому саме. От в тому то й біда. Ви самі не знаєте, в чому саме. Ви якби зараз приглядаєтесь. Ви розумієте, що ви хочете мати якусь таку сферу, атмосферу, кімнату, я не знаю, де ви зможете самовиражатись, якесь заняття. Ой.
Так, на що вам варто звернути увагу? Ну, вам варто звернути увагу на те, що ви вже вмієте. Вам варто звернути увагу на те, чому ви вже навчились, чим ви вже раніше займались. Можливо, зараз перегляд або заняття у вас якось по-новому розкриється. Ну, те, що тут зірки, я не знаю, може хтось бісером займався, хтось алмазною вишивкою, хтось вишивкою, в принципі, да, щось таке дрібне ви робите, любили робити. Зараз можете це переглянути, бо ви якось хочете опанувати щось нове. Що нове ви хочете опанувати? Ну, от, бачите, знову <clears throat> питання, що нове, тут вийшла шістка мечів, карта руху. Далі знову, що нове, тут лицар цих жезлів. <laughs> Знову жезли. Так, що тут, якби, да, десь людина пропливає на облачку, да, де б я заякоритись. І так само тут. Що нове, і ви якби ще через кільце. Добре, дайте собі тоді час. Давайте тоді поставимо правильне питання. Ага, дивіться, і тут повішений. Ну, зависніть. Зараз час без дії для вас. Або робіть те, що ви вже робите. Щось нове, да? Добре, а як зараз, як саме краще зараз вам е, жити, я не знаю, там, які заняття, як взагалі вам реагувати на ось цю бездієвість рекомендовану? Хм. Два імператора, нічого собі. Маг імператор. Ви на, за, на сьогодні ви повинні підвести підсумки під уже тими знаннями, які у вас є, переглянути, чим ви раніше цікавились, що вас цікавило, що ви читали, що ви раніше робили. Знову ж таки, можливо, бісер, орігамі, витинанка, що ви, що вам подобалось.
Чому ви раніше приділяли час, в чому ви вже хороші, да? А потім ви якось хочете більше займатися, я не знаю, хазяйством. Можливо, хтось зараз дійсно на тому етапі, у кого змінюється сімейний стан, да? Або якісь життєві обставини, або ви змінили житло, або плануєте це змінити, да? І вам зараз не зовсім до хобі. І тому ви зараз розфокусовані, умовно кажучи, і ви не можете зрозуміти, чи ви хочете приділяти час своїм заняттям, чи не хочете, чи ви хочете бути, скажімо так, приділяти більше сім'ї і тому подібне, чи роботі. Ви якось зараз на сьогодні, ви ще не зовсім розумієте, як би ви цей момент хотіли би програти, да? Що вам необхідно? Ну, багатьом із вас необхідно для того, аби розпакувати якісь нові грані себе і захоплень, тут реально треба налагодити своє приватне життя, тоді у вас на цьому фоні, да, у вас на цьому фоні якось, ну, знаєте, ви якось так надихнетесь і відкриєте багато в собі нових граней. Тобто людина, якась людина, яка вам дорога, да, чи, можливо, якась авторитетна для вас людина, можливо, десь на роботі, вона якось підсвітить вам вас і, ну, можливо, з допомогою компліменту, я не знаю, чи, чи своєю присутністю в вашому, в вашому житті, я не знаю, якось ось таким чином, да, прояв якоїсь людини, або ви, я не знаю, можливо, тут і закоханість, якось так, да, і ви чимось надихнетесь, кимось, верніше, да, і ви почнете по-новому себе проявляти. На що варто звернути увагу? Ну, дійсно, тут варто звернути увагу на кулінарію, на потім на садівництво, на ландшафтний дизайн, на у когось ось такі от моменти, да? Комусь варто змінити увагу на науковий аспект. Можливо, хтось хоче, ну, скажімо так, навчати біології, да? Астрономії. Хтось навчитись цьому хоче. А у когось є бажання мандрувати. Мандруйте. Ну, старайтесь, принаймні. Не бійтесь робити це а, один сам на сам.
Ем... Ну, у вас проблема, дивіться, чим би ви не займались, у вас проблема з самовиразом. Да, тут, бачите, жриця. Ви не любите ділитись собою, ви не любите ділитись якимись своїми досягненнями. Тут не страх у вас, ні. Тут у вас така, знаєте, скромність, і вам здається, що якщо ви будете комусь показувати свої роботи, то ви ніби як хвастаєтесь, і вам якось важко, ви хочете і самовиражатись, і отримувати прибуток на своїх талантах, на своїх дарах. І вам якби важко ваш талант нести, бо ви в якійсь мірі його і роздивитись не можете, і у вас такий парадокс підсвідомо сидить, що я не хочу самовиражатись, а в думці ви собі думаєте, що ви ніби хочете самовиражатись, і ви не можете знайти ось оцей баланс. Ось оцю середину ви не можете знайти, і тому у вас із-за того, що ви не знаєте, чи хочете ви взагалі приділяти хобі час чи ні. Тобто ви спочатку із цим повинні визначитись, а потім уже само хобі вам підійде. Да, бо ви зараз керуєтесь такими думками, чи маєте ви право на то, чи не маєте, як це нормально чи ненормально, що значить хобі. Тобто ви на тому етапі, коли ви хочете для себе розпізнати і зрозуміти, вже будучи зараз дорослою людиною, що ж таке насправді хобі, що ви про нього знали раніше і що ви знаєте зараз, і для чого вам це в принципі. Тобто ви зараз шукаєте новий підхід до хобі, да? Якщо раніше ви просто цим займались, бо, я не знаю, так треба було, чи, чи вам дійсно подобалось, але якось ви це займались без цілі. А зараз ви шукаєте взагалі сенс вашому хобі і переглядаєте. Тобто для вас зараз це не просто так витратити час, ви зрозуміли ціну часу. Ви зараз хочете реально, ну, і прибутково, і якось зі смисловим навантаженням, щоб це не несло якісь плоди за собою, щоб це несло щось, бо хобі просто хобі вам вже не зовсім цікаво. Бумажку різати просто так ви вже не хочете.
Ну тут, слухайте, тут лише за вами. Тут жодні карти Таро вам не підкажуть, чим би вам займатися. Тут лише ви. Дивіться і переглядайте себе в минулому, дивіться на себе сьогоднішніх і вже із того моделюйте майбутнє. Ще зверну увагу до оракула. Да, тут закриті очі, пір'я. Ви самі повинні відзнайти і розплющити очі на свої таланти. Тут вже якби є підказка, да, на що би вам звернути увагу. В цьому розкладі багато чого було сказано, тому беріть, приймайте, якщо необхідно, переслуховуйте. Шукайте, і ви обов'язково знайдете. Ви вже, в принципі, про себе багато чого знаєте, просто дивитесь на себе з такої позиції старої ще. Я бажаю всім любові, всім добра, всім взаємності і всього того, чого ви для себе бажаєте. Всього найкращого.